І кленова, й каштанова, і мірядово зоряна, і срібно дощево туманова, і вітром розбурхано зоряна, і віршами, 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 як лисям багряним засипана, такими словами розкішеними, як золотом вишита, вишита. Ця осінь чуттєво нестримана, така суперечливо лагідна, такими піснями оспівана, такими цілунками взваблена, ця осінь горить листопадами і згадками тішить звичайними, а смуток хірчить не якими здивуєш нас стайнами?